Вітаю, шестикласники! Я впевнена, що усі ви знайомі з творчістю Ганса Крістіана Андерсена, данського письменника, відомого у всьому світі автора казок, які перекладені більш ніж 150 мовами світу і стали основою для екранізацій кінофільмів, мультфільмів, балетних постановок. Ви або читали його казки, або дивилися фільми, створені за мотивами казок «Русалонька», «Дюймовочка», «Снігова королева», «Гидке каченя», «Принцеса на горошині», «Непохитний олов'яний солдатик». А як це пов'язано із темою нашого уроку з української літератури? А тема уроку – захопливий сюжет пригодницької повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», сюжетні та композиційні особливості твору. А також розглянемо питання із теорії літератури, що таке пригодницька повість і сюжет. Трилогію «Тореадори з Васюківки» у 1979 році Міжнародною радою з дитячої і юнацької літератури було внесено до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена як один із найвидатніших творів дитячої літератури. У 1965 році оповідання, з якого виросла трилогія «Тореадори з Васюківки», екранізувала Харківська студія телебачення. Повністю фільм ви зможете переглянути самостійно. Дитинство Всеволода Нестайка було обпалене Другою світовою війною, тому йому, уже дорослому, хотілося страшенно догратися, досміятися, добешкетувати. Я пишаюся, що не вийшов із дитинства і зберіг дитячу душу. Це підтримує мене в нашому жорстокому світі і дає сили творити, писав Всеволод Нестайко.
Трилогія називається «Тореадори з Васюківки». З'ясуймо, хто ж такий Тореадор. Тореадор з іспанської – той, хто вбиває биків. В іспанському бою биків головний учасник, який вбиває бика. Місце народження кориди – Андалусія. Підготовка тореадора починалася з 10-12-річного віку. Трилогія «Тореадори з Васюківки» – пригодницький твір. Що ж таке пригодницька повість? Це твір, у якому зображені непередбачені, несподівані події, що трапляються з героями. Сюжет твору – це сукупність подій у художньому творі, пов'язаних причиново-наслідковими зв'язками, що розкриваються у певній послідовності. Тема трилогії «Тореадори з Васюківки» – зображення пригод хлопців Яви і Павлуші, які потрапляли в захопливі ситуації і намагалися довести самостійність у їх вирішенні. Ідея твору – схвалення прагнень хлопців зробити життя цікавим і різноманітним, засудження легковажності, ліні, безвідповідальності. Головна думка твору – дружба – це велика сила. Саме з дитинства формується людське «я». І хоча хлопці бешкетують, у кожного з них добре серце і благородні наміри. Трилогія «Тореадори з Васюківки» складається із трьох книг. Перша книга називається «Пригоди Робінзона Кукурузо», друга «Незнайомець із 13-ї квартири» і третя книга «Таємниця трьох невідомих». Історію виникнення сюжету твору Всеволод Нестайко розповів так. Василь Євдокименко, художник, який оформляв мої книжки, одного разу розповів мені про школярів, які заблукали в кукурудзі і змогли вийти тільки тоді, коли у селі на стовпі забалакало радіо. Тоді я написав оповідання «Пригоди в кукурудзі», де вперше з'явилися Ява й Павлуша, герої всієї трилогії «Тореадори з Васюківки». Сюжет повісті. Головними героями трилогії є Ява Рень та Павлуша Завгородній. Кожен з епізодів має власний сюжет, пов'язаний з попереднім виключно за допомогою головних персонажів.
Шибайголову Яву та більш спокійного і розважливого Павлушу об'єднує щире бажання прославитися на весь світ. Для цього вони впродовж всієї трилогії намагаються стати тореадорами, прокласти метро, збудувати підводний човен, зловити іноземних шпигунів та багато іншого. У частині першій, яку розповідає Павлуша Завгородній, йдеться про незвичайні пригоди Робінзона Кукурудзо та його вірного друга і однокласника Павлуші Завгороднього у школі, вдома, на безлюдному острові поблизу села Васюківки. Учасниками хлопчачих витівок стають п'ятипудова плямиста Льоха Манюня, песик Собакевич, охайна лагідна корова Контрибуція, колгоспний бугай Петька, противний цап Жора. Перший розділ поділяється на три частини: Метро під свинарником, Тореадори з Васюківки і Собакевич. У цьому розділі непосидючі Ява і Павлуша вирішили зробити благородну справу – провести метро під свинарником. І навіть тариф на проїзд склали – 3 копійки. А для вчительки математики – 5. Чим закінчилася ця ідея? Ми вже підкопалися майже до половини свинарника, і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти – дзюськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід, ну і, розповідає Павлуша Завгородній. Потім друзі вирішили влаштувати бій биків, кориду. У якості бика обрали корову Контрибуцію, бо бугая Петьку побоялися. І коли Ява, розлютившись, ударив корову по губі, вона загнала хлопців до замуленого ставка. Контрибуція бігала навколо калабані і мукала на нашу адресу якісь свої коров'ячі прокльони. У калабаню лізти вона не хотіла. Вона була бредлива і охайна корова.
І розв'язкою розділу є нова ідея – збудувати зі старої плоскодонки підводний човен. Вона обернулася порятунком із колодязя цуценяти Собакевича. І ми побігли до річки, підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті, розповідає Павлуша Завгородній. 3 копійки в один кінець. Такий тариф хлопці планували встановити на проїзд у метро. Вам може видатися дивною така ціна, дуже дешево. А у далеких 70-х роках ХХ століття за 3 копійки можна було купити булочку, проїхати на трамваї, купити зошита, випити склянку газованої води з сиропом. У вир пригод хлопців ви потрапите, прочитавши розділ перший на сторінках 113-125 вашого підручника. Підготуйтеся стисло переказати улюблений епізод прочитаного усно. До наступних зустрічей. До побачення!